Найбільший український фестиваль в Торонто вже цього тижня. Кожного року в Торонто проходить величезний український фестиваль, ярмарка, концерт, смачна їжа і багато донатів. Якщо ви хочете відчути себе вдома, вам точно сюди. Вже дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого вересня. Тож, що цікавого буде на фестивалі? тринадцятого вересня о десятій ранку пройде парад. Збір відбудеться в Хай-парку біля північного входу на розі вулиць Блур та Хай-парк Авеню. І, звичайно ж, концерт, хедлайнером якого в цьому році стане Маша Кондратенко. Виступати вона буде два рази: в суботу о десятій вечора і в неділю о другій дня. Сам фестиваль відбудеться у районі між вулицями Джейн та Глендовін Роуд у Торонто. Найзручніше добиратись на метро на станцію Джейн або Ренімейт. І ось тут прикріпляю для вас графік самого фестивалю. Тож зберігай це відео, висилай його друзям і підпишись, тому що тут багато корисного про життя в Торонто.